Дім – це не просто стіни, а місце, де тебе чекають та люблять. А для наших чотирилапих друзів це ще шанс відчути себе потрібним та захищеним. Сьогодні ми познайомимо вас з Чакі, грайливим песиком, який чекає на свою родину. Ім'я Чакі, вік півтора роки, порода метіс, енергійність п'ять лапок з п'яти, надзвичайно активний, любить рух та прогулянки, здоров'я п'ять лапок з п'яти, відмінний фізичний стан без жодних проблем зі здоров'ям, дружелюбність п'ять лапок з п'яти, дуже привітний і товариський як із людьми, так і з іншими тваринами, навченість три лапки з п'яти, має базові навички, але ще потребує тренувань для повного розвитку здібностей.
Мене звати Чакі, мені всього півтора роки, і я молодий, енергійний, грайливий песик. Кажуть, у кожного має бути історія, але я своєї не знаю. Чому я опинився на вулиці, звідки взявся, цього я не пам'ятаю. Все, що я знаю, це те, як жити без дому. Перші місяці мого життя здаються туманними, але я чітко пам'ятаю холодні ночі на вулиці, коли я шукав хоч трохи тепла. Пам'ятаю, як голод заставляв мене шукати їжу навіть у сміттєвих баках. І пам'ятаю погляди людей, недобрі, відвернуті або сердиті. Вони завжди намагалися прогнати мене, ніби я був зайвим. Мені було страшно і самотньо, але десь у серці я все одно вірив, що десь є хтось, кому я буду потрібен. І ця віра не була марною. Одного дня я зустрів людей, які не відвернулися від мене. Вони називали себе волонтерами. Вперше за довгий час я відчув, що хтось хоче допомогти мені. Вони не тільки дали мені їжу, а й подарували тепло та ласку. Я пам'ятаю, як вони лагідно торкалися моєї шерсті, говорили спокійні слова і дивилися на мене не як на проблему, а як на друга. Ті добрі люди забрали мене з вулиці та відвезли до центру поводження з тваринами. І тепер моє життя змінилося. Тут є дах над головою, тепла їжа і навіть друзі, інші собаки, які так само, як і я, колись шукали свій дім. Але хоч тут мені і добре, у серці залишається одна мрія – знайти справжню родину. Я уявляю, як бігаю разом із своїми людьми на дворі, граюся з дітьми чи ловлю м'ячик, як вечорами мене гладять за вухом, а я вдячно вкладаю голову на чиїсь коліна. Я хочу, щоб у мене були свої люди, ті, які ніколи мене не залишать. Я впевнений, що можу стати найвірнішим другом, веселим компаньйоном і ніжним захисником. Якщо ти дивишся мою історію, можливо, саме ти станеш моєю родиною. Я чекаю на тебе з нетерпінням і вже готовий дарувати тобі свою любов, радість і нескінченну відданість.
А якщо ви хочете забрати Чакі до своєї родини, то телефонуйте за номером, який ви бачите у себе на екрані. А ви дивилися програму «Вухнастики пухнастики у пошуках дому». З вами була Маргарита Назаренко. До нових зустрічей.